Готове, що нам сказати, промовляй до нас, відповідай на наші питання, годуй нас, Боже, Твоєю небесною їжею в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Так. Дуже важливо нам, віруючим, так, зараз я до віруючих звертаюся, бо ви віруючі, так, спадковувати Божі благословіння, освоювати їх і розвивати наші взаємини з Богом, ходячи по вірі, щоб наше життя наповнювалося Божими благословіннями від цього. Тому що чим ближче ми з Богом, тим наше життя повніше. Ми стаємо багатшими і врешті-решт ми стаємо насиченими. А в нас стає всього вдосталь. І в зв'язку з цим я вам один вірш покажу, так? Івана 16 розділ, 24 вірш. Ісус каже до таких самих людей, як і ми, перших учнів, і вони почали ходити вже з Богом, ходили, ходили 3 роки, так? І він їм в кінці каже таке: не просили ви досі нічого в ім'я моє. Просіть і отримайте, щоб повна була ваша радість. Бо Отець любить сам вас за те, що ви полюбили мене і увірували, що я вийшов від Бога. І Отець любить вас сам, так? І того дня ви проситимете в моє ім'я, і я вам не кажу, що ублагаю Отця за вас, бо Отець любить вас сам, за те, що ви полюбили мене і повірили, що я вийшов від Бога. Отож, не просили ви досі нічого в ім'я моє, просіть і отримайте, щоб повна була ваша радість. Пані Ганя, вітаю. Є така приказка: ситий голодного не розуміє, так? В світі, таке кажуть. Але якщо той, що ситий, був раніше голодним, то він розуміє. Є ще інший принцип. Якщо людина голодна, то годувати інших їй не в голові. В цьому світі, якщо ви звернете увагу, люди зосереджені на задоволенні власних потреб і на досягненні власних цілей, і на порятунку своїх власних життів.
Кожен займається чим? Своїми справами. Своїми особистими, власними справами. Все, що стосується мене коханого, мене улюбленого. І це не через те, що всі люди геть егоїстичні, егоцентричні і так далі. Ні, насправді егоїстів і егоцентричних людей не так вже і багато, вони, звісно, трапляються, але їх не є переважна більшість, ні. Особливо в Україні, серед українців. Українці люди добрі, відкриті, готові допомогти іншому при нагоді. Так? Але щоб була така нагода, нагода трапляється, звичайно, так, нагоди бувають. Але тільки при нагоді. Це не є основна діяльність людини, в принципі, взагалі. Так? Догоджати іншим людям, а служити іншим людям, займатися іншими людьми. У мене є свої проблеми, у мене є свої питання. У мене є ті речі, які мені треба порішати, і хто би ще мені поміг, так? А займатися питаннями інших, така концентрація в житті дуже дивна, незвичайна, незвикла і рідко зустрічається в цьому світі, так? Щоб займатися чиїмись справами. Ну, може, більше такого при якихось надзвичайних ситуаціях. Ну, лихо сталося в людини. І в Україні це якби здавна практикується, згоріла в когось хата, всім селом скинулися, хату відбудували. Згоріла в когось квартира, на роботі всі скинулися і самі необхідні речі зразу покупляли. Так? Допомогти людині, бо сталася біда, але вирішувати чужі проблеми, займатися чиїмось життям, чого би я мав, мені що нема що робити, в мене досить своїх питань невирішених. Завжди повно під зав'язку. І це нормальний спосіб життя в світі. Кожен займається своїми питаннями. Кожного досить своїх проблем. Так? І в світі це нормально. Але це ненормально в Божому царстві. В Божому царстві геть зовсім все не так. В Божому царстві, так, яке починається з церкви в нас на землі, так, бо воно на землю попадає через церкву Боже царство. Все геть навпаки. В церкві займається служінням один одному. В Божому царстві займається служінням один одному. Хтось колись гарну таку ілюстрацію зробив з ложками. Я не знаю, чи ви знаєте, це робили і наживо, так? Робили такі ложки з дуже довгими ручками. Такими ручками, що ти сам собі до рота не піднесеш. І можеш годувати тільки когось. І щоб поїсти їжу, так треба було, щоб ви годували когось, а хтось годував вас. Так воно працює в Божому царстві. Так воно працює від самого початку за Божим задумом. Людина не була самосвідомою. Самосвідомість – це плід гріхопадіння. Займатися своїми власними справами – це плід гріхопадіння.
Дивіться, що виходить. Якщо я займаюся своїми справами, ви займаєтесь своїми справами, то ви живете своє життя, я живу своє життя, і ми дуже рідко де перетинаємося. Але якщо я вирішую ваші проблеми, ви вирішуєте мої проблеми, то ми постійно перетинаємося, ми постійно взаємодіємо і задіяні разом. І ми говорили про це недавно. Так? Бог хоче, щоб нас було багато і щоб ми всі жили гуртом. Він не хоче, щоб ми були як Йов, там, один десь на світі і його сім'я. Так? Він хоче, щоб нас були мільярди. І Новий Єрусалим – величезне місто, яке займає півконтинента. Ціле місто, мегаполіс, якого ще ця земля ніколи не бачила. Кажуть, в Японії зараз я працював з японцями, і розповідали, що в них немає фактично сіл і немає між містами проміжків. Немає, ота як в нас, виїжджаєш з міста, у нас переважно це степи, поля, ліси. Так? Територія України. І точково стоять міста. Японія, ви знаєте, вона на такому малесенькому острівку, там 4 в них острова, так? І землі дуже мало, а людей багато. І тому в них переважно займає територію, переважно займають міста. От. І між ними трішечки є якоїсь там природи, так? Якісь заповідники, може ще щось таке, або місця, де не можна жити, чи підприємства. Так? І люди, які їздили, розповідають і кажуть так, коли їдеш з міста в місто, то виглядає таким чином. Виїжджаючи з міста, будинки і густота населення робиться менше, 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 а потім знову починає зростати і робиться більше, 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 будинки виростають, стають вищими, вищими, до хмарочосів, так, і ти вже в іншому місті. Нема такого, що ліс, поле, степ, як в нас їдеш потягом і бачиш там кругом. Природа одна. Переважно природа і точково міста. В них навпаки, точково природа і переважно місто. І Бог так задумав, що ми будемо жити всі гуртом, всі разом в цьому великому мегаполісі в Новому Єрусалимі. <coughs> І це принцип Божого Царства. Ми займаємося чиїмись питаннями, а хтось займається нашими питаннями. У взаєминах з Богом ми займаємося Божими справами, а Бог займається нашими справами. Бо кожну річ або я сам вирішую, або Бог її мені вирішує. Або я це роблю, або Бог це робить, а я тут присутній, трошки задіяний, як там перпотао хожу, так, Ефесян 2:8-10. Хожу в тих справах, присутній, так, але Бог діє. От, і Бог намагається нас це перевчити і перевчає потрошечки, поступово. От, ну, я хочу показати один важливий принцип з цього, так? Я не зможу займатися питаннями інших людей, допоки мої власні питання не порішені.
поки вони не закриті, поки більшість з них не виповнені. Поки я сам голодний, мені важко буде годувати інших людей. Тому Христос оце каже: ви досі нічого не просили в ім'я моє, просіть і отримайте, щоб повна була ваша радість. Людина без радості не може служити іншим людям. Якщо в житті немає радості, то служити іншим людям, воно навіть нікому не потрібно, таке служіння, безрадісне служіння, так? Це так, з примусу ти щось робиш для людей. Може, тобі гроші за то платять, може, ти заробляєш, але служіння – це ніколи не за гроші. Це від серця, це безкоштовно, це з повноти. Тому нам необхідно добиратися до Божої повноти у питаннях нашого особистого життя, щоб ми були повні радості від того, як Бог нас вилюблює. І тоді ми зможемо служити іншим людям. Коли в мене всього повно, я можу ділитися. А коли в мене багато радості, я можу підтримувати інших. Коли я сильний, я можу підтримувати слабого. Коли ж я сам слабий, кого я підтримую, аби сам не вмер. Як люди кажуть, як справи, аби не гірше. Як нам цього досягти? Дуже просто. Це просто, це складне, але воно просте. Так? Нам потрібно розвивати взаємини з Божою благодаттю, з Божою любов'ю, з Божою ласкою. Дозволяти Богові виповнити всі наші потреби, вилюбити нас так, щоб ми могли ділитися тою любов'ю. Щоб ми не тримали її кусочок, так в мене є половинка того зернятка, і ще комусь треба дати, а мені самому не вистачає. Зовсім інша ситуація, коли я сижу на купі зерна, і в мене поскладено на багато років наперед, і мені не треба стільки. Тоді я можу ділитися і питатися, кому треба, бо в мене багато. Кому треба співчуття, бо в мене багато. Кому треба любов, бо в мене багато. Мені досить самому, я вже давно наївся, в мене досить. Кого що можна вкласти, бо в мене є багато. Це походить тільки із повноти. Навіщо взагалі нам займатися служінням іншим людям? Річ в тім, що велике доручення, яке залишив нам Ісус Христос, в цьому і полягає. Велике доручення, яке полягає, сформульовано так, ідіть і несіть це благовістя до всіх людей, так, навчаючи всіх по всій планеті, все, що буде слухати, все, що рухається, всім благовістіть добру новину. Та добра новина полягає в тому, що Бог має для нас все і має цього вдосталь. І так, що ми можемо мати так багато, що почнемо ділитися вимушено, бо занадто в нас його.
Це добра новина. Тільки так можна її нести, тільки так можна нею ділитися. Дивіться, про Христа, це була характеристика його життя. Чого він вчився 30 років? В чому він зростав? В благодаті і в правді. В благодаті і в правді. Це написано в Луки. Він зростав в благодаті, в Бога і в людей. Дії 10 розділ про це говорить. З 37 вірша. Ви знаєте справу, що по всій Юдеї була і зачалась в Галілеї. Так? Після хрещення, що Іван проповідував. Ісуса, що був із Назарету. Так, після хрещення, що Іван проповідував Ісуса, що був із Назарету, як помазав його Святим Духом і силою Бог. Так? І ходив він, добро чинячи, і усіх оздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. І ми свідки всьому, що він учинив в юдейському краї в Єрусалимі. І ходив він, добро чинячи. Що робив Ісус Христос? Та чинив добро. А чого він цим займався? Та бо в нього того добра було повно. В нього було стільки, що він ходив і роздавав це людям. Це як Святий Миколай, так, носить подарунки, роздає чого? Бо <laughs> з любові. Сама історія про Святого Миколая така була, що він ділився, він був багатий і закидував ці у форточки, в квартирки, закидував мішечки з грошима бідним людям. Таке мав служіння. В нього було багато грошей, так, і він міг довго-довго цим займатися, так, ділитися. Він так робив. От, розносив подарунки. Чого? То тому, що мав достатньо. І мав добре серце, і був повний любові, і хотів поділитися. І Ісус мав достатньо, більше, ніж йому треба. І мав серце повне любові, і добре, хотів поділитися. Ходив добро чинячи. Це те свідчення, яке привертає людей до Бога. Це та різниця, яку Бог робить між віруючими і невіруючими, між спасенними і неспасенними. Це те спасіння, яке ми пересвідчуємо і ним ділимося. І воно не просто в словах, воно в діях. Любов, вона ніколи не просто в словах, вона в діях, в тому, що ми робимо, в тому, як ми поступаємо. Але щоб могти зробити дію, треба мати з чого. Щоб поділитися чимось, треба мати що ділити.
І щоб хотіти поділитись, треба мати багато чим ви хочете поділитися. І ходив він добро чинячи. Дії 14:17 говорить подібну річ про самого Бога. 14 розділ з 15 вірша. «Благовістимо вам від оцих марнот навернутись до Бога живого, що створив небо, і землю, і море, і все, що в них є». Навіщо він це створив? Бо він міг це створити. Він хотів це створити для нас, щоб ми були, щоб ми жили, щоб в нас було те, що він для нас приготував. За минулих родів попустив він всім народам, що ходили стежками своїми. Але не зоставив себе він без свідчення, добро чинячи. Подавав нам із неба дощі, і врожайні часи, і наповнював їжею і радощами серця наші. Бог. Чим Бог займається? А він наповнює наші бажання, він наповнює наші потреби, він наповнює нас їжею і радощами, наші серця. Це те, чим він займається. Він доглядає нас, він нами опікується, він завжди це робив. Чому він це робить? Бо він має серце добре, повне любові і має багато чим з нами поділитися. І він покликав нас, щоб ми були як він, щоб ми були його дітьми, щоб ми мали серця добрі, повні любові. І щоб ми мали багато всього так, щоб мали чим поділитися, і хотіли цим ділитися, і ділилися, і ходили по землі, добро чинячи, уділяючи всім, що кому потрібно з тих багатств, які Бог дав нам. Це і є велике доручення, це і є благовістя. Люди повірити не можуть, коли ви візьмете і щось комусь дасте. А вони будуть шукати причини, вони будуть шукати джерело, вони будуть шукати підступ, вони будуть шукати, задаватися питанням, звідки це взялося, хто це робить, ніхто ж такого не робить, але що, дивіться, робить хтось. Коли вони побачать, що ви це від себе даєте їм, без злого умислу, без якогось підступу, без маніпуляцій, нічого не очікуючи назад, вони почнуть пізнавати в цей момент, що на світі є така річ. І колись вони дізнаються, що називається вона благодать. І колись, може, потім, не одразу, може через роки, вони дізнаються, що це та мова, на якій Бог говорить до серця людини. І тоді вони приймуть спасіння. Але все починається звідси. Блаженніше давати, ніж брати. Ой, це так щасливо давати, могти давати, хотіти давати і могти давати, і давати. Це дуже радісна річ. Служити комусь. І для того треба прийняти Боже служіння до себе, щоб Бог вилюбив наші потреби. Якщо ви це слухаєте, ніколи ще не дозволяли Богові вилюбити вас, ніколи ще не прийняли спасіння, яке в цьому і полягає, щоб Бог вирішував всі ваші проблеми, то зверніться до Нього зараз і запросіть його в своє життя. Скажіть: Боже, війди в моє життя, стань моїм Богом, виповни мої проблеми. Я не хочу сам їх, сам чи сама вирішувати все життя, я ніколи їх не порішаю всі. Мені хотілося б жити життя в повноті. Війди в моє життя і спаси мене в ім'я Ісуса Христа. Якщо ви так скажете, ваше життя в цю саму мить зміниться. Дякую тобі, Боже, за це слово. Благослови нашу бесіду в ім'я Ісуса Христа. Амінь.